Прийшов ось Вова наш зі школи. А знаєте, у нас новенький хлопчик. Хороший хлопчик, скромний та веселий. Ну, з ним дружить не захотів ніхто. А це тому, що бідний цей був хлопчик. З іншого лісу переїхали вони, бо навіть вже не мав він телефону. Їх тато без роботи тут сидить. Інші діти з нього всі сміялись, і кожен лиш від себе проганяв. Але дружити з ним схотів лиш я. Любить усіх, так тато в Біблії читав. Бабуся тут до Вови проказала: ти, внучку, дуже добре це зробив. Історію таку одну ось знаю. Вже був такий ось випадок колись. У невеликому одному королівстві, де вітер запах моря всюди ніс, а літом пахла хвоя так чудесно, чудовий парк квітучий там ось ріс. Той парк за королівським ось наказом побудували якось для дітей. І стільки там наставили майданчиків із гойдалками, пісочницями в нім. Зранку й до вечора там чути сміх дитячий, лунали сміх, дитячі голоси, хоч парк той для усіх дітей стояв там, та відокремлювались в ньому бідняки. Там у дітей багатих були няньки. Як бачили забави бідняків, з презирством всі казали: оборванці, от галасують, нема життя від них. Повторювали це за ними й діти. А також і вони чинили так. Бо як когось там бачили із бідних, кричали зразу: «Іди від нас, босяк!» Прийшов тут якось хлопчик на майданчик. Одягнений він скромно дуже був, ведмедика старенького тримав він, а замість няньки солдат старий там був. Ну що ж, тоді сказав він королевич, іди пограйся з дітками скоріш, а я ось почекаю тут під деревом. І хлопчик вмить побіг до дітвори. Ха-ха-ха, королевич, це ж треба, хіхікали усі вже там здаля. Лиш погляди осудливі кидали на хлопчика та на солдата там.
І хлопчика тут оточили діти. «Ти хто такий?» – питали так вони. «А може, ти босяк, як он ті діти?» «Звичайно, не такий, як усі ми. У мене тато є хазяїн магазину. В нас гарний і багатий дуже дім. Мій тато генерал, – сказав хтось інший, – і шабля настояща є при нім. А мій банкір, – сказав ось третій, – і повар є на кухні у нас свій. А мій, а мій, а мій, кричали діти, розповідали всі наперебій. Все про своїх батьків все говорили, які були знатними й багатими у них, і стану вищого були всі, такими самими і діти їх росли. А переляканий хлопчина все сильніше до себе там ведмедика тулив. «Хто батько твій? Кажи давай нам швидше», – спитала дама ось одна із них. «Король», – сказав хлопчина потихеньку. «Король? Ха-ха, на нього гляньте всі. Обманщик ти великий ось і тільки». І насміхались там із нього всі. «Іди до босяків своїх, обманщик, босяк, босяк, дражнити почали. Заплакав хлопчик і, мішку притиснувши, він до солдата, плачучи, побіг. «Ну, що ти, королевич, що ж ти плачеш? Ти ж сам же так хотів сюди прийти». «Так, та вони, вони», – відповідав той. «Ну, досить, не журись так уже ти. Ідем до босяків, мабуть, ми краще». Узяв за руку і його повів. На інший вже пішли вони майданчик, дитячий сміх лунав з усіх сторін. І ні про що ті діти не питали. Ти звідки та й хто є батько твій? Забувши сльози, став із ними гратись, у різні ігри бігаючи з ним. Старий сів неподалік на лавку. Тихенько посміхався тільки все. Короля карета, чути раптом. Це їде сам король, кричали всі.
І зразу всі в одну юрбу тут збіглись. «Здоровий будь, король!» – кричали всі, а на майданчик сам король іде вже. І ось він підійшов уже до всіх. І няньки нахилились дуже низько, завмерли діти всі там перед ним. Він оглядав уважно усіх діток, когось шукаючи очима серед них. Тут пролунав так дзвінко голос: «Тато!» І ось уже назустріч королю вже біг той милий хлопчик з ведмежатком. Король його в обійми пригорнув. І хлопчика тоді він взяв на руки, а той про друзів нових все казав та про пригоди всі свої і ігри. А дівчинка тут крикнула: «Босяк!» І няньки всі тут зашипіли зразу. Вона замовкла й голову нагнула. Король із сином до карети повертались, про щось говорячи дорогою йдучи. І кажуть, що вже на другий ранок ось там, де грались діти бідняків, багато іграшок лежало уже всяких, книжок там різних їм прислав король. Ось так бо часто люди поступають, як тих батьків багатих діти всі, що головним лиш у людей рахують одежу і звання, і гроші мають скільки. А у людині головне не як одітий, найголовніш, яка душа у нього. Ви не судіть по одягу лиш, діти, вас обманути може перший погляд.